В Україні вирішили покращити демографічну ситуацію. Народні депутати виступили з ініціативою збільшити виплати при народженні дитини. Відтак, в середньому молоді батьки отримуватимуть 9 тисяч гривень на місяць. Чи покращить цю ситуацію та чи достатньо цієї суми, дізнаємося у містян.
Порівняти 860 гривень і 9 тисяч, ну це навіть не порівнюється. Мене просто цікаво, як це буде працювати. Тобто мама, яка народила до народження, до введення цього законопроекту, буде отримувати 860 гривень, а яка після 9 з чимось.
Ну, вже краще, як <laughs> 800, ну це однозначно. Тому що 800 – це нічого. <laughs> Ну просто нічого.
А чи покращило б це демографічну ситуацію?
Демографічно? Ну, думаю, що так. Хоча я не народжую дитину <laughs> за виплат.
860 гривень вже, не знаю, 12 чи 13 років, то взагалі дуже весело. І то, що вони зараз збираються ці виплати прив'язати до прожиткового мінімуму, мені дуже цікаво, яким чином буде компенсуватися це нам, чи в нас залишиться все так, як було, а хтось буде получати, скільки там 150 прожиткових мінімумів за першу дитину, правильно?
Звісно, для мами, яка має трьох дітей або більше, я знаю таких людей з Маріуполя, їм особливо зараз ВПО відмінять, і ці гроші їм дуже потрібні, щоб вони щось їли.
Я вважаю, що потрібно підняти. Це було б добре, але враховуючи сучасні реалії, я, наприклад, спроможний забезпечити свою дитину, але враховуючи, що сім'ї є, які не можуть, то було б добре для них така допомога. І це якби більше стимулу народжувати більше дітей.
Мені кажуть, що треба то пособі піднімати і на добру суму таку, щоб можна було якось розрахувати мамі з дитиною. Наприклад, я бачу на своїх от дітей, дуже діти, тут, ну як сказати, великі гроші треба для дітей, щоб нормально їх вдіти, нагодувати, а не дай Бог, якщо хворіє, якщо якісь проблеми.